Всім доброго ранку! Сьогодні ми з Дімою вирішили поїхати в одне туристичне місце. Це е, називається Шудовський водопад. Я не пам'ятаю, по-моєму, тридцять вісім метрів висота е, водопаду. І зараз ми вже зібралися, сідаємо в машину. <laughs> Зараз заїдемо купити водички і будемо виїжджати.
Називається "Дикарі вибрались на прогулянку". Я знімаю, як Юля знімає гори. <laughs> Ні, ми заїхали. Куди ми заїхали? Заїхали поїсти. Візьмемо по супчику. Сподіваюсь, буде мій улюблений держковий.
Тут, до речі, в них ще дуже багато ось таких різних, е, різного такого м'яска прикольного. На вигляд, картопелька. А ось тут ще щось є. З ці-, з цього закладу дуже прикольний вигляд. Ось тут таке вікно, тут все в такому дерев'яному <laughs> стилі. А Діма їсть.
За дев'ять євро тут, блядь, знаєш, який должен бути вигляд? Мені там махать должны чуваки.
Дім, ну це туристичне місце, тому
Блядь, булка до піднебіння прилипла.
їж і спробуй хоча б, чи вона смачна, ця поління. А? Прилипла насправді?
Mm.
Так?
Не, вкусно.
Смачно. Добре, смачного тобі.
Спасибо.
Ми приїхали вже на паркінг і <laughs> їдемо назад знімати готівку, тому що парковка коштує чотири євро. Ми думали, що можна заплатити так, як скрізь нормально карточкою, але картою не можна, тому що в них тут злий сигнал.
А нормальний сигнал.
Сигнал.
У мене три джі показує, в неї злий сигнал. Це значить те, що просто нелегальна парковка, да і все.
Так. Але вона сказала, що поліцайки контролюють, що в них там камери.
Беруть на руку.
Ми хотіли домовитися якось кинути на карту, але в нас немає інтернету на телефоні. Коротше, їдемо знімати чотири євро для того, щоб заплатити карту. Але де тут в цьому, в цих селах зараз знайти банкомат, я не знаю.
Ну, тут.
Припачте, можемо са опитати? А не viete, kde je tu bližší bankomat, aby vybrať peniaze?
Ано.
Банкомат, ано.
Дивіться. Добре, дякуємо, пекні.
Добре, дякую.
Так, Діма пішов ловити інтернет і дивитися, де є тут найближчий банкомат. Боже, як воно жужить. А, коротше, щось все йде не, не так, як ми собі планували. Але наша проблема, у нас ніколи немає готівки. Блін, я завжди собі знімаю, я витрачу їх і потім е, забуваю знову зняти, щоб в мене була готівка. Я завжди розраховую на те, що можна розрахуватися картою. І, блін, це реально велика проблема. Особисто моя, але я так розумію, Дімина теж, тому що ми їхали і ми знали, що буде парковка, і, коротше, ми думали про гарні кадри, ми думали про, е, щоб не забути там штатив, водичку купити, але забули подумати про те, що е, потрібно буде заплатити за парковку, і взагалі готівка повинна бути завжди з собою, тому що ось, наприклад, в таких селах е, реально може бути, там, насправді може бути поганий сигнал, і просто карта може не пройти. Тому носіть з собою готівку, <laughs> щоб не бути потім в таких ситуаціях і не їздити, наматувати круги і шукати в селах банкомат. М?
Вже маю карту.
Куди карту?
Е, їдемо ми в Турани.
Які Турани? Скільки це км?
Вісім.
Йоп, йоп твою. Серйозно?
Да.
А не можна в когось позичити чотири євро просто?
А що буде?
А?
А що буде?
Ну позичить в людей, а потім віддать.
Кого?
Бляха, чому в нас нема тут ніяких знайомих в цих селах? Це капець. вісім кілометрів зараз проїхати заради того, щоб, бляха-муха, зняти десять, чотири євро.
Снять десять євро.
Я в шоці.
чотири євро ти не знімеш, треба десять знімати.
Домовся он з якимись людьми, я не знаю. Добре, люди, дайте нам чотири євро. Я спочатку засмутилася, що нам потрібно їхати вісім кілометрів заради того, щоб зняти просто чотири євро в банкоматі. Але, знаєте, як каже досвід, що не все, не все просто так. Чи як? <laughs> Чи як?
Значить, все робиться так, як треба. Не треба засмучуватися.
Все так, як має бути, так. Тому е, налаштовуємося на позитивну хвилю, їдемо знімати чотири євро і все добре, все окей. <laughs> Ось так.
Вивіз малу в Турани погулять. Як тобі Турани?
Турани? Вау, як гарно, бляха-муха, які турани!
Я думав, що...
Які бики тут є. То ти мене привіз в Турани под... Ого, які вони величезні.
Скажи, прикинь, як він свою цю качалку розкладе.
Так.
Якщо в коні маленького був здоровий пісюняка, то що ж говорить про такого бика?
Діма, про що ти думаєш?
Він там удушаючий, може, не зробив.
Але взагалі-то селище таке, ну, прикольне.
Не я.
Ні?
Та яке воно як перестройку, все строїться, тихо там жужить.
О.
Немає, не можна й слова сказати, перебиваю. Та ні, ну тут що, ну да, є тут пару таких якихось новобудов, цих нових домів і все. І що, тебе? Достопримечательно, чоловік на печенье на велике.
Тримай свою водичку.
Почекай, почекай.
Штативчик. Один не беремо.
Пух на цицьки.
Що там? Припаркували машинку і йдемо вже до водопаду. Йти нам приблизно скільки? Там три і сім кілометрів, майже чотири кілометри. Я дуже сподіваюся, що воно того варте. Тут так свіженько, я...
Що я такий білий?
Тому що тебе засвічує.
О, а чого мене тут всі?
Все одно засвічує. Ну так.
О! Коротше, коротше.
Тут так свіженько і е...
Я вже помічу.
дорога виглядає нормально. Поки що асфальт, е... все бурчить, <laughs> шуршить, о, оса чи щось.
А я б сюди міг би і заїхати.
Але не можна, це вже туристична траса починається.
А я б відкрив би кришу і сказав, що я на біциклі. На лісопеті.
Ну, на велосипеді тут можна, але я би точно то не звладла би. Ось так виглядає дорога. А я не встигла пройти два метри, як вже замерзла.
А як, до речі, я в такій місцевості виріс, і в мене зараз трошечки ностальгія.
<laughs>
Мені хочеться взяти палку і отпиздить кропиву.
Ти дурачок.
Серйозно? І халабуду якусь построїть. Да, було б добре.
Ще в Словаччині мені подобається те, що всі люди, які проходять повз, вони всі до тебе здороваються.
Угу.
Добрий день, доброго дня. Ну, по-словацьки, добрий день. Навіть коли ми піднімалися минулого року на гору, теж кожен, який проходив повз, всі здоровалися абсолютно. І це так приємно.
Да, цікаво, з чим це зв'язано.
Ну, вони така, така культура.
Чому так?
Наприклад, у нас люди не здороваються так, а тут здороваються прикольно.
Поздоровалася, в душі прокля... прокляла вже. Кажу, що позичив людині кофту, холодно було. Тільки що вже на неї неси назад, бо мені вже жарко. Кажу, оце з тобою піди в поход, блядь. Будеш іти такий забаляний, з рюкзаками, з усім, а Юля буде йти з телефоном. Ля-ля, та поля, хуя. Да?
Це всі жінки так.
Це не всі, це ти в мене така особлива. Королевна моя.
Принцезно.
Принцезна, ну. Королевна принцезна ти моя.
Тебе е, етикетка торчить.
У мене тільки таке таке торчить, мені ще щось і шию защемило, блін. І ще йду з кучею речей.
Да де, ну це легесенька е, сорочка, ну не прибідняйся.
Диви, водичка, телефон, штатив, бумажка одна, бумажка на задок, бумажка на передок. Юля. І кашкет, кстати, це не моя ця шапка-підарка, це твоя. Я таки не ношу.
Неси неї, мені вона не заважає.
Що таке, жарко в шапці, да?
Ага.
І ось асфальтоване наше покриття закінчилось і починається справжня гірська стежинка.
Pošli sme hore a dobre, nedáme.
A nerozumiem tam.
Ось подивіться, навіть які старенькі люди піднімаються і їм нормально. І діти з велосипедами малюсінькі зовсім були, а ми пройшли і умираємо.
Пішли, але тут погано видно. Ось там він. Зараз підемо верхом. Руку?
Ось, друзі, нарешті ми дійшли. Ура! І ось наша винагорода. Гарно?
Гарний водопад. Ми такого ніколи ще не бачили.
Ну такого великого ні.
Високого.
Зараз покажу у всій красі. І, до речі, небагато людей. Ось так це виглядає.
Тут така холодрига біля цього водопаду. Я хотіла ближче туди нижче спуститися, але реально бризки просто попадають на тіло і дуже сильно холодно. Я ще така мерзлячка.
Це що, дощ іде?
Так.
Уявляєш, почався дощ. Ще тільки цього нам не вистачало. Бігом, бігом, бігом. Утікай, утікай, утікай.
Але холодно.
Це цей свинячий дощик. Але прикольно. Ой, смереку! У!
І так, чоловікам на замітку. Сьогодні Діма просто щойно дуже класно відмазався. Він сказав, що він подивився якогось там психолога в інстаграмі чи де відео, що вбиває чоловічу енергію і що би чоловік не мав би робити. Тобто, що вбиває чоловічу енергію, енергію так по дому, якісь домашні справи.
Подобно.
І це миття посуду.
Ну це, це типу, по типу вважається жіночою справою.
Ну,
Якщо мужик це робить, то він е, десь там на подсознательному якомусь уровні вбиває в собі мужика, типу, от так от.
ну, взагалі, я всі ці такі штучки вірю, тому що я знаю, що і жіноча енергія там... Коротше кажучи, я в це все вірю, тому я йому кажу, добре, не мию.
Це як все одно, що для мене дівчина не мус, не мала би пити пиво. Для мене це Це чисто чоловічий напій, так як віскі, там, коньяк якийсь.
Для мене це теж дуже так... Для мене це не вигляд так, я теж так вважаю.
Жіночий це шампанське, вода з-під крану якась, отаке з лимончиком.
Келих шампанського, келих вина. Угу.
Ну,
Тому чоловікам на заміточку беріть такий лайфхак, щоб...
кажи, що я, ти вбиваєш мені мужика, я не хочу не робити.
Я не мию все. Від сьогоднішнього дня я не мию посуд.
І не мию, і не миюсь.
І що?
Я це, як там, восполняю мужську енергію.
А що в тебе з позою? От що це за носочки тут ще лежать?
Так от так дрочу. Це твої карасі оці твої.
Це мої?
От тепер я чувствую себе чоловіком.
Нічого це не каже.
Мужик, набор.
Ще пивасика, так?
Да, є в мене вже приправи.
Я знаю, що ти вже підготовлений.
Зараз десь мої предки гордяться мною. Думають, оце то чувак. Пішов і став мужиком за секунду на дивані.
Ти дурачок.
Але ні, я мало поспав.
Просто Діма після нічної зміни. І ось це мордашечка ця не виспана.
Трошки женственності. Я опять мужик.
Трішки. Добренько, тоді спи. Не буду зачіпати твою чоловічу енергію, я не буду входити в твою, в твою ауру, так.
В ауру.
Наповнюйся, коханий, енергією чоловічою.
Наповнююсь. Тебе наповню, як хочу.
Мене наповниш?
Все, виключаю.
Дурачок. Я це закину. Я закину це. Доброго ранку, ми йдемо з, з лікарні, з гематології.
Доброго ранку. Сход... Сходив здати аналізи, сім пробірок крові, бляха-муха.
Тепер мені тебе так шкода, сім пробірок.
Каже, дай ліву руку. Даю. Каже, не буває погано при, ну, як це називається? Коли кров беруть з вени, кажу.
Чи не втрачаєш свідомість?
Кажу, ні, не буває. Як почала брати одну, взяла другу, третю взяла. Я ще сижу, четверту взяла. Думаю, жінко, успокойся, в мене там той крові не так і багато, бляха.
Капець.
Каже, а на другій руці є вена? Думаю, як ще не сховалась, то ще є. Каже, давайте й другу руку. І ще й там три, бляха, це піздець.
Я в шоці, сім пробірок крові.
Сім пробірок. Ну вони невеликі, але все одно сім пробірок.
Будемо зараз поповнювати. Купимо, купимо тобі якусь шоколадочку і, і сок, як в дитинстві.
Поповнювати, треба якусь шок... Красне віно. А. А я красне.
Що ти казав?
Кажу, блядь, як кров, то відрами беруть. Кажу, щоб вони так аналізи кала брали. Просто прийшов них то відро на стіл на. На, копайся там, шукай, що тобі треба.
Ой, блін, це капець.
А.
За свіженькою полуничкою. Клас. Ось наша полуничка. Перший раз в цьому році, і я не знаю, як ви, але я люблю з цукром і з сметанкою, звичайною. Це для мене найсмачніше. Зараз я ще помну. Ось так цю полуничку, і буде взагалі бомба. Правда, не лівою рукою.
Не смійся там.
Діма хотів взути типу крокси.
Балетки, блядь.
Ось ці. Гуляти містом в носках. І його за... змусила просто перевзутися в нормаль... в нормальне взуття.
Нормальну зимню обув, щоб, бля, я не понял.
Це не зимнє, це нормальні.
Щоб ноги не змерзли. О. На вулиці всього то плюс двадцять градусів.
І він на мене тепер злий.
Взяв ключа, зараз будеш колеса включити.
Діма каже, що, що зараз мені вистачить три хвилини, і я буду в нього просити <laughs> сорочку.
Ну, ти, ти подиви, що ти, куди? Вітер на вулиці холодний.
Ну, вітер холодний, але сонечко мене зігріє.
Скажи це своїм цицькам.
Ми вчора мололи перед роботою каву, заїжджали до магазину, там стоїть млинчик, кавомолка, кавомелка, і е, там можна безкоштовно прийти помолоти свою каву. І, виходить, коли ми були на роботі, весь цей час кава була в машині. І зараз у нас реально <laughs> пахне в машині заправкою такою, е, але приємний такий запах кави. Правда?
Що таке?
Розказуй, як у нас кавою в машині пахне.
Пахне кавою капець.
Боже, я така біла, таке відчуття, ніби мене просто закривали десь в погребі, і я сиділа, блін, все літо минуле в погребі, хоча ми були на морі, і в мене дуже швидко змивається загар, і подивіться реально, яка тут засвічує трошки, але я блідна, як смерть. Дуже. А ще треба скупитися якимось одягом, тому що реально вже немає що вдягати. І я хотіла взагалі щось вдягти коротке, щоб мене трішки позасмагали на сонечку ноги, ноги, тому що зараз класна дуже погода, сьогодні е, навіть дев'ятнадцять градусів буде. Але зрозуміло, що в мене нічого такого немає, блін. Тому я одягла максі, е, максі спідницю. Лайфхак, щоб не вилетіла сорочка.
Я сподіваюся, що вона не вилетить.
Застібни її на, на дві е, ці пуговки. Ти зараз задушиш нашу сідушку.
Жди. Жди.
Допомогти?
Собі допоможе, все. Є.
Поїхали вже.
Бова.
Боже, ти вже згорівший. Літо ще навіть не почалося.
А ти взяла?
Дивіться, який він червоний.
Окуляри.
Окуляри взяла. Твої ось.
Ага, ні, ні.
Дивись, не помни її.
Воно вже помню. То що?
До речі, щодо доріг, що в Європі скрізь хороші дороги, це міф. <laughs> Послала Діму відчинено? До костьолу. <laughs> Іди сюди, ти чудо. Чудо-юдо. Тут просто дуже гарні такі вітражні вікна, я думала зайти.
Ти ж не знаєш, як там Всередині нащо туди заходить, може там не гарно.
Ну, це костьол, просто зайти помолитися, я не знаю, хвилин.
Може там склад. А, руки холодні, йопшиш. Це що таке, Юля? А диви, яка тут панорама гарна.
Так, гарненько.
Гарна капець.
Йдемо пити каву і гуляємо пустим містом.
Тільки ми не знаємо дорогу. А, до речі, ми добре йдемо. Здається, тут буде оця кав'ярня.
Донизу, донизу, так. Так я знаю, куди ми йдемо.
Питна вода.
До речі, ми, ми добре йдемо, сама знаю.
Питна вода.
Ой, треба ще було водички попити. А є тут? Ага. Ні людей, ні води.
Ресторан.
Угу. Вітер тут просто <laughs> нереальний, але гарний дуже вигляд.
Хороша людина не буде держати в собі поганий воздух. Знаєш ти?
Ясно. Окей.
Який вуглекислий газ?
Угу. <laughs> А там внизу є е, кав'ярня, і ми до неї йдемо. А чекай, є на вулиці там столики вільні?
Е, да.
Замовили капучино, я flat white без кофеїну і <laughs> моя просто невбиваюча сумка від нашого українського бренду Baglet. Baglet, Baglet. І я її ношу, і не знаю, скільки я її ношу, мабуть, вже роки два так точно, зимою, влітку, осінню, весною, просто не знімаючи, і вона в ідеальному стані.
Багет.
Я її обожнюю. І мої тапулечки, які я не можу зносити, теж від Amica Bag. Я тут напишу, можливо, кому цікаво. І тут Діма.
Теж не, не, не убиваємий.
Злий, що я його змусила вдягти е- Adidas. Незручні.
Зимні вони тверді, з начосом.
Вони не зимні. Та де? Тут якесь весілля. І ж така е- раритетна шкода <laughs> перероблена, але лялька, яка на ній, ж просто жахлива.
Це як цей із фільму жахів Чакі, де він лялька всіх убиває.
Так.
Кошмар. Я таких речей боюся, насправді.
Я теж. Ці ляльки. Але пам'ятаєш, як я любила дуже в нас у Львові є такий магазинчик, де продаються такі е, з тканини, іграшки, мотанки називаються, ляльки такі.
Ага. Ну, до речі, того я не боюсь тої мотанки.
Це як оберіг.
А от колись я у своїй бабусі, здається, знайшов таку страшну ляльку, і це з тих пір я їх, до речі, боюсь. Е, як по типу наша Барбі, обич... ну, звичайно, але в неї чомусь були перев'язані, зав'язані очі такою чорною, якби, тряпкою чи ж тканиною, не знаю.
Господи, чим твоя бабуся <laughs> займалася?
Я не знаю, де вона взяла ту ляльку, що то за лялька, ну капець, як я неї боявся, вона мені потім снилася ще.
Ого.
Угу.
А ми купили наші креселка нам на балкончик в юску. Е, як кажуть словаки, в, є, в їску. І будемо їхати ось так з ними. Але диви, нормально вони ще змістилися нам.
Тож я казав, що у нас велика просторна машина.
Класно, там
Йдемо ще в цей. Подивимося подушки.
ідемо. Діма тут складає стільці. Можна вже зняти ці штуки?
Може, ні.
Бірочки. І будемо йти на балкончику, а там так спекотно. Будемо зараз... Діма буде пити пиво, а я буду пити сок.
Я буду пальцем робити.
О, я не можу витягти цю штуку.
Дай, не роби.
Ось такі стільці, ще потрібно сюди подушечки. Ми поки що маємо, але потрібно вибрати ще сюди якісь такі прикольні.
Відкривай.
Відкривати? У нас такий немаленький балкон. І ще потрібно купити столика.
А що це таке якось не хоче стояти?
Може, тут просто крива підлога?
Ні, це юск. Кривий низ.
Думаєш? Можливо, ти прикрутив неправильно.
Як ти можна?
Ну, а як би на них зручно буде сидіти? Тільки нічого не видно, лише кран. О. Ну все. Я буду загорати. Засмагати. Ну, дуже спекотно тут, звичайно. Тут треба нам потрібно придумати ось тут якусь таку шторку, ролету, так.
Рулету. Але цілком добре.
Навіть дуже добре. Ще сюди можна щось помістити. У нас тут місце і місце. І що це, що це за поза?
Це сто сорок три, якщо не ошибаюсь. Успех это моё. Сижу, їм торт і дивлюсь на кран, на стройку свою.
А, а в чому успіх?
Свою, потому що вона мене заїбала і мішає кожне утро.
Господи. Да.